Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Сині проліски малі. А що пнеться з-під листа, то травичка вироста. Малята, пропоную подивитися відео і послухати оповідання Олега Буценя «Як приходить весна».
Зустрілись якось на кущі глоду дві сойки. Одна каже: "Ну й холоднеча, забарилася весна, не йде до нас". А друга їй: "Напевно, десь у снігу загрузла, не добереться ніяк". І насправді розгулялась наостанку зима, то лютий вітром подме, то віхолу напустить, жбурляє пригощами снігу, то затягне небо густими хмарами. Ясному сонечку годі й пробитися. Сутужно птахам, важко в такий час відшукувати їжу. Перша сойка й каже: "Щоранку сиджу на верхівці дуба, все весну виглядаю". І я, мовить друга, вже всі очі видивила. Моя сосна вище за твій дуб. Вона на пагорбку стоїть, однак не видно весни. І дарма ви там сидите, почувся нараз тоненький голосок. Озирнулися пташки, бачать, коло пенька вистромився з-під снігу пролісок. Зелененький, тендітний такий, і киває до них білою голівкою. Ви краще на землю подивіться. Глянули сойки на землю, а воно й справді, проліски на снігу, то тут, то там видніють. Ось як непомітно весна підкралася. Змахнули весело крилами птахи і полетіли в ліс розповісти подружкам цю радісну новину.
Малята, дайте відповідь на запитання. На якому кущі зустрілися дві сойки? Зустрілися дві сойки на кущі глоду. Чому одна із сойок подумала, що весна забарилася?
Тому що було холодно, дув холодний вітер, а перші весняні дні ще дуже схожі із зимовими. Пригадайте, на якому дереві сиділа перша сойка? Так, на дубі. А яке дерево було вище? Дуб чи сосна? Пригадуєте? Моя сосна вища за твій дуб, мовила друга сойка. Яка квіточка заговорила сойками? Так, пролісок. Якого кольору була голівка у проліска? Квіточка у проліска біленька. Цю квітку люди називають підсніжник. Куди полетіли подружки сойки розповісти новину? Так, сойки полетіли до лісу. Ось так приходить весна. Непомітно. А зараз, дивлячись на малюнки малята, пограємо в гру «Скажи навпаки». Я починатиму речення, а ви продовжіть і скажіть навпаки. Взимку сніг білий, а весною так, сірий, брудний. Взимку сонце тьмяне, а весною золоте, яскраве. Взимку небо сіре, а весною блакитне, голубе. Взимку холодний вітер, а весною теплий, лагідний. А тепер назвемо слова дії. Навесні сонце що робить? Гріє, пригріває. Бурульки під сонцем що роблять? Капають, тануть. На деревах бруньки що роблять? З'являються, набухають. Птахи весною з вирію що роблять?
Повертаються, прилітають. Гнізда птахи роблять, будують, в'ють. А молода травичка росте, пробивається, зеленіє. Перші квіти з-під землі з'являються, розцвітають, ростуть. Ось така чудова вона, пора року весна.